Не хочете напрягтися і попрацювати на свій бізнес? Вас наймуть і будете працювати на чужий. І це реально правда. Уже це доведено. Тому, дівчонки, не потрібно боятися розпочати щось нове в житті. Уже, знаєте, коли я приходила в 9 років тому в наш бізнес, це було стрьомно, це було для когось дуже дивно. Але зараз вже перевірена система, перевірена компанія, надійний партнер, надійний продукт, робочий продукт, продукт, який показує результати на обличчі. І ви це бачите, і не лише ви, кожен партнер, кожна дівчинка, навіть та, яка лише час від часу користується продуктом, знає, що це робочий продукт. Тому не бійтеся, в мережевому нічого складного немає. В мережевому головне триматися купи, команди, вивчати методи роботи, давати зворотній зв'язок, багато задавати питань, тому що це незнайомий бізнес, і в ньому потрібно розібратися. Але повірте, воно того варто. І ви тоді будете працювати на свій бізнес, на свій результат, на своє зростання, на зростання ваших доходів, премій, подорожей і нової картини світу. Не будете працювати на чужого дядька. Подумайте над цим, і якщо ви наважитесь, обов'язково напишіть мені. І навіть якщо ви зараз десь працюєте, до речі, ви також можете починати тут працювати, суміщати для того, щоб потім перейти як на основну роботу, обрати для себе свій бізнес, розвивати себе, свої доходи, своє життя. Пишіть.